Друга Царів, 14 розділ. Другого року Йоаша, Йоахазового сина Ізраїлевого царя, зацарював Амація, Йоашів син цар Юдин. Він був віку 25 літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 29 років. А ім'я його матері Єгодаан з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не так, як його батько Давид. Він робив усе, що робив його батько Йоаш. Тільки пагірки не були знищені, народ приносив жертву та кадив на пагірках. І сталося, як зміцнилося царство в руці його, то він повбивав своїх слуг, що забили його батька царя. А синів убійників він не позбавив, як написано в книзі Мойсеєвого закону, що наказав був Господь, говорячи: не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків, а тільки кожен за гріх свій буде забитий. Він побив Едома в Соляній долині 10 тисяч, і взяв у війні Селу, і назвав ім'я їй Йоктеїл, і так вона зветься аж до цього дня. Тоді Амація послав послів до Йоаша, сина Єгоаза, сина Єгу, Ізраїлевого царя, говорячи: «Іди ж, поміряємося». І послав Йоаш Ізраїлів цар до Амації Юдиного царя, говорячи: «Терен, що на Ливані, послав до Кедрини, що на Ливані, кажучи: дай же дочку свою моєму синові за жінку. Та перейшла польова звірина, що на Ливані, і витоптала той терен. Побити побив ти Едома, і піднесло тебе твоє серце. Пишайся собі та сиди в своїм домі. І пощо будеш ти дрочитися зі злом, бо впадеш ти та Юда з тобою». Та не послухався Амація, і вийшов Йоаш Ізраїлів цар, і помірилися він та Амація цар Юдин у Юдиному Бет-Шамеші. І був розбитий Юда Ізраїлем, і повтікали кожен до намету свого. А Йоаш цар Ізраїлів схопив Амацію, Юдиного царя, сина Йомааша, сина Ахазії у Бет-Шемеші. І прибув до Єрусалиму і зруйнував Єрусалимський мур від Єфремової брами аж до брами наріжної 400 ліктів. І забрав він усе золото і срібло та весь посуд, що знаходився в Господньому домі та в скарбницях дому царевого, та запоручників, і вернувся в Самарію. А решта діл Йоаша, що зробив він, та лицарськість його, і як воював з Амацією Юдиним царем, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Йоаш зі своїми батьками і був похований у Самарії з Ізраїлевими царями. А замість нього зацарював син його Єровоам. І жив Амація Йоашів син цар Юдин по смерті Йоаша, Єохазового сина Ізраїлевого царя, 15 літ. А решта діл Амації, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних царів.
І вчинили на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу, і послали за ним до Лахішу, і вбили його там. І повезли його на конях, і він був похований з батьками своїми в Давидовому місті. І взяв весь Юдин народ Азарію, а він був віку 16 літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат і вернув його Юді, як цар спочив зі своїми батьками. 15-го року Амації, сина Йоаша, Юдиного царя, зацарював Єровоам, син Йоаша, Ізраїлевого царя у Самарії, на 41 рік. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. Він вернув Ізраїлеву границю звідти, де йдеться до Гамату, аж до Степового моря, за словом Господа, Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Аміттая, що з Гагет Гакеферу. Бо Господь побачив Ізраїлеву біду дуже гірку, і не було вже невільного та невільного, і не було помічника Ізраїлеві. Та не говорив Господь знищити Ізраїлеве ім'я з-під неба, і споміг їх рукою Єровоама, Йоашового сина. А решта діл Єровоама та лицарськість його, як воював, і як вернув Юді Дамаск та Хамат в Ізраїлі, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Єровоам із батьками своїми та з Ізраїлевими царями, а замість нього зацарював син його Захарій.